Казахстану грали ще один товариський поєдинок. Тут зміг продавити Гойлунд і знову забиває цей супернападник. один нуль на користь збірної Данії. Просте закидання за спини захисникам. Я пригадую якусь статистику, а Гойлунд змушує перевести акцент подій саме на поле. один нуль і він після хет-трику знову відзначає пальної дії на лівий край. Меле. Другий темп цієї атаки. Меле віддає вперед. Тут вдається поставити корпус Хейбергу. В штрафному майданчику Вінд. Ось так із дирдиром данці проходять на ударну позицію і забивають. Гол виникає із метушні, але яка різниця, коли відзначається ним Расмус Гойлунд. Дубль після хет-трику. Дубль вже на момент тридцять. Психологічний шанс переломити цей поєдинок тоді, коли данці насправді можуть розслабитися. Відбулися заміни, не все вдається у другому таймі підопічним Каспара Юльмана. Давайте будемо відвертими. А тут що свистить Новак Сімович? Дивитися. Отже, удар і легко реалізовує цей пенальті казахстанський футболіст. два один. Жайнуддінов забиває свій одинадцятий гол у складі збірної футболіст казахстанської команди. Ось зараз Ісламхан, який вийшов не так давно на заміну, грає назад. Тагіберген. Хо-хо-хо-хо-хо! Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз як би не почати кричати і не зірвати голос, взагалі потрібно трохи заспокоїтися. Ось такі голи буває та й приліт взагалі на перемогу. І зараз в атаці Казахстан. Іде подача на дальню стійку. Це гостро, це удар! І це три два! три два! Казахстан виходить вперед. Просто щось неймовірне на останніх хвилинах цього поєдинку. Абат Аймбетов відзначається після дивовижного удару Тагібергена. Відзначається Аймбетов.